Беремо молоденькі гарненькі баклажани, миємо їх і нарізаємо кубиком. Не мілко, десь такого середнього розміру. Солимо гарненько так і залишаємо десь на півгодинки, щоб вони гарненько стекли. Тим часом беремо цибульку, нарізаємо її кубиками. Часник пропускаємо через прес або мілко нарізаємо і відправляємо цибульку обсмажуватись. А тим часом ставимо бланшируватись баклажани. Бланшируємо їх десь 3-5 хвилин. А коли цибулька напівготова, додаємо до неї часник і обсмажуємо до гарного золотистого кольору. Тим часом у нас уже баклажани пробланширувалися, викладаємо їх на пательню і обсмажуємо. Змішуємо баклажани з цибулею, часником, додаємо туди майонез, все гарненько перемішуємо, солимо, перчимо по своєму смаку. І викладаємо в стерилізовані банки, дуже гарно втрамбовуючи, щоб не було там повітря. Виходить 4 баночки 0,5 з цього об'єму продуктів. Стерилізуємо їх 15 хвилин у воді після закипання. Закатуємо, укутуємо чимось тепленьким, щоб гарно настоялися вони. І ласуємо взимку смачненьким салатиком.